Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Вчора вийшло відео з редискою і мене попросили показати свої помідорчики, розсаду помідорів у парнику. Так от буде відео на замовлення. <laughs> У мене вже така рубрика «Відео на замовлення». У мене тут п'ять таких гарних повноцінних рядочків. Санька перший рядочок позначений, другий у мене лагідний, потім третій казка, київський. Покажу зараз ближче вам. Ось такі, бачите, сорта. Це київський подарунковий мені був з агроволокном. Далі загадка, ну це я пізніше пересівала, бо якийсь сорт не зійшов, вже не пам'ятаю який. І волгоградський ранній. Е, гарна така розсада, вона вже закалена, не та, що в мене в хаті стоїть. Така вона з фіолетовими ніжками, гарненька така, пахуча. Як потрогаєш, то вона пахне-пахне помідорчиками. Вона і від сонечка вже, сонечко їй не страшно, і холод їй не страшно. А от перчик сонечка боїться. Трошки попікся, я вам покажу. Тут іще якісь у мене маленькі зійшли. Пересівала я оце з загадкою, або це ще загадка, я не знаю точно. Не знаю, бо не помітила. Залишилася ще в мене розсада молодої капусти. Не знаю, може комусь з села треба, як хтось дивиться, то можу поділитися, мені не треба. Ось тут у ящику, вона не дуже така крупна, ну, в принципі, як на базарі по сорок гривень купувати, то ця безплатно. І сьогодні запитували в мене розсаду показати, кусачка, тікай, яка не розсаду, а редиску парнику. Її вже немає, я її вирвала. Редиски тут майже не було. Вся вона пішла, таке гарне бадилля, таке крупне, ось подивіться, тут трошки уголку залишилося. І редиски було дуже мало. Якщо редисин якихось п'ятнадцять я вирвала і все, викинула. Далі вона почала йти в стрілки. Бадилля гарне, а редиски майже не було. Більше я ніколи не буду в парнику сіяти редиску, то на вулиці саме те. Посіять, трошки прикрить, якщо морозу нема, і все. Отут у мене є ще помідорчики в парнику з віконних рам. Ну тут вони гидкенько зійшли. Щось з однієї сторони зійшли, я так трошки загляну туди, а там ріденько, де-не-де є Санька і лагідний там в кінці, тут якісь інші, а з краю це високі. Високорослі помідори, сахарний бізон, бичаче серце, ведмежа лапа, ну дуже вони ріденько, ну трошечки є, поки підростають. А ось, друзі, перчик, який я винесла у парничок. Це той, що у мене оедема на нього напала, і я його винесла, зробила там все, що треба, вона наче перестала розвиватися, все нормально, ті листочки вже ж вони не відновлюються, тому вони такі ось ці нижні стрьомненькі осталися. Пішли новенькі, наче все було добре, а потім у нас стукнула жара, ну двадцять п'ять градусів це зараз для нас жара.
Днів три таке було. І вони прямо оце попеклися. Сонце світило на дворі двадцять п'ять, а в парнику до сорока. Поки я на роботі там до обід прийду, прям, ну, така жара. Зранку прохолодно, я не відкривала парничок. Потім прийду, відкрию, і вони, бачите, оці листочки прямо такі спечені. Зараз вони стоять, я їх забрала просто на дворі, на столі, тут такий полузатінок. Я їх обробляю епіном, ось цей наліт отакий страшненький, це епін. Це нічого страшного, це антистресовий препарат, він там і підживочка така малесенька, і вітамінчики, і стрес він їм знімає, тому буде нормально все. Я думаю, пішли з серединки такі нормальні здорові листочки. Тут їм не жарко, не холодно, на ніч я, правда, помідори трошки <laughs> щось фіолетові зробились. Я їх накриваю на ніч агроволокном, тут ця петунійка в мене ще є, і все. Ось така, друзі, розсада перчика в мене в хаті ще стоїть, це мої такі хатні дітки залишилися. Він тут себе почуває прекрасно, бачите, який він гарний, такий зелений, ну він не закалений. Баклажани теж, їх просто в ґрунт так висадити не можна, того що вони будуть пропадати. Надо виносити, а я все ніяк. Все мені їх жалко, щоб вони не стали такими страшними, як оті перчики. Щоправда, ці ж і не хворіли в мене. То корньова, бачите, тут вже аж лізе нагору. Треба садити, садити, ну, ночами у нас ще прохолодно. Вже з слідуючого тижня буду пробувати висаджувати. Сальвія щось так собі сидить на місці. Тут в мене ще чотири помідорчика залишилося. Ось тут пару перчиків баклажани, вони вже, бачите, тут нижні відпадають, ну це нормально. Тут ростуть, там відпадають, вони вже прям дуже-дуже хочуть вже в земельку перебратися на постійне місце проживання. Ну, поки, поки ще чекаємо.